Це запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. І я хочу, щоб ви подивилися, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на 3 дня дам безкоштовне навчання. Ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн. Ефіри з вами 3 дня буду проводити, глянути, які у вас можливості є, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю. Це мені дозволяє спокійно в цій ситуації себе почувати. І ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись в оцій всій ситуації непонятній, коли просто таке враження, всі сплотились проти України, і України один на один, ще ми самі з собою, ще ми самі з собою всремося. Типа так як українці це сруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типа, наприклад, кожна там зірка шоу-бізнесу чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, я взагалі не розумію. Ну, може, накипіло нам всім, ну. На жаль, так, нам треба об'єднатися, сплотитися. От того і кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція, я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. Безкоштовне навчання вам дам, порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас, поняли, йти. От, ну, просто що у вас є така можливість, і подарунки обов'язково подаримо. iPhone, iPad і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі реальна можливість і трансляція. Зустрінемося за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.